Представтесь, пожалуйста.
Е, Бірюк Микола, захисник е, Лагнюка Ярослава.
Ем, Пане Микола, розкажіть, будь ласка, що от ви бачили сьогодні затриманого?
Е, Так, я з ним зустрічався, мав зустріч хвилин двадцять-тридцять, я з ним розмовляв.
Угу. А що е, ваш клієнт каже про те, що, якби, що з ним робили в міліції? Тобто, чи застосовувались до нього недозволені методи ведення слідства?
Застосовувалися методи при, під час доп, відібрання пояснення, складання протоколу про затримання. Він е, зазнав від працівників міліції, зокрема Святошинського РОВД, фізичного впливу. Тобто він каже, що
А що саме, який був вплив, що вони робили?
е, ну, зайшли, розказують, заходить пару людей, які, звісно ж, не представляються, але які він каже, що він може впізнати. Вони нанесли декілька ударів, е, вийшли, зайшли інші. І так протягом шести годин фактично його катували. Тобто, каже, переводили з однієї кімнати в іншу,
Це в е, райвідділі чи в І Т Т?
в райвідділі.
В райвідділі Святошинського району.
Так.
А це було одразу після затримання, так?
Так, це фактично, якщо приблизно їх о восьмій годині, здається, затримали, то це все відбувалося десь до другої-третьої години ночі.
Е, пане Микола, адвокат е, був допущений в той момент чи ні?
Е, не було, звичайно. Тобто, особисто я вступив тільки через півтори сутки, фактично дві. Е, ось, а більше того, що ка пе ка передбачає в таких випадках обов'язкову участь захисника, а ну, ніхто такої участі не, не забезпечив.
А скажіть, будь ласка, а що він розповідав? Чи міліція надала йому можливість скористатися телефоном, повідомити про своє затримання родичів там?
Е, та з, з приводу там ніхто ж, ви ж розумієте, що в нас така міліція, що ніяким чином ніхто нікого не повідомляє.
Ну, першим Яременко Микола, було думки, що можуть відпустити, тому що він молодий батько, сьогодні став знову не сином, два з половиною трохи більше, і сьогодні якраз народила дружина.
Максимум, що вони можуть зробити, це е, на слідуючий день назначити якогось свого дежурного адвоката для якогось, е, для якогось здійснення якоїсь процесуальної дії.
Угу.
І в нього нероздільне ставлення.
Все інше це все на розсуд рідних, близьких і все інше. І то, якщо вони дізнаються про ті обставини, що людину затримали.
В нього хуліганка, яка з чотирьох років, і там навіть умовний термін не живе.
Е, Пане Микола, скажіть, будь ласка, а от побув, я так розумію, шість годин, є ж якісь е, сліди, якби, фізичні, що зафіксовано на сьогоднішній день?
Ну, так само ведучи тоді. Дружина надійшла, взяла характеристику, вона дитина
Зафіксовано зі слів Ярослава те, що він, перебуваючи в І Т Т, він під час медичного огляду він написав заяву про те, що є синці, є набряки, і це, ця заява була прийнята.
лікарні. Потім був Дмитро Павілов, який, ну, є одним із керівників нашої організації НАУСУ, належить до її виконкому.
Ось, все інше, тому на даний час, ну, на вигляд не видно візуально, тому що він, по-перше, і в одягу був,
Йому інкримінують розбій, хоча людина, яка займається паперовими справами в організації і
Угу.
а по-друге, працівники міліції застосовують такі методи, які фактично не залишають будь-яких
яка, скажімо так, ну, досить інтелігентно навіть виглядає. Ну, ми
Слідів.
слідів, да.
думаємо, що це вже
Пане Микола, скажіть, будь ласка, а на сьогоднішній день швидка викликалась ви до райвідділу, ні?
пересудимо Ярослав і
Я бачив, що швидка стояла біля райвідділу сьогодні.
Богдан Мельник,
Ну, наскільки, ні, скоріше всього, це не до
Це не до вашого клієнта?
обоє вони є студентами, Другий, ще раз показує, що студентство саме активна така частина суспільства.
Ярослава, оскільки Від- Ну, почувається він більш-менш нормально, лише то, що втомлений і від побоїв, це буквально вже пару суток пройшло, і тому
Він так само до десяти діб,
Скажіть, будь ласка, от його катували, він щось підписав, ну, під е, тиском?
побої, побої це докази, і, на жаль, батьків їхніх повідомили Мельника Богдана батьків, що він визовився без бою і здається, що там є вбиті.
е, ну, я вважаю, що е, під час е, складання протоколу затримання, от там от його і цей весь час і катували. Е, Суть в чому, що його, е, він же ж, е, чи міг він скористатися своїм правом шістдесят третьої статті Конституції, відмовитись.
От, що є трупи, мама дзвонила в сльозах під час судового прямо засідання, тому що, ну, ви собі уявляєте, по суті, мамі, що її дитину звинувачують в вбивстві.
Е, Після шести годин такого поводження, то я не думаю, що він міг навіть думати про те, щоб відмовитись давати якісь покази.
От.
Він був змушений їх дати.
По,
Тобто його змусили, по суті, під
по
Звичайно.
е, фізичним тиском надати
виявлено
Звичайно.
докази слідству.
Те, що там написано, це, ну, мені дослівно невідомо.
самими працівниками міліції
Ось,
Угу.
в ізоляторі сліди побоїв, які були в райвідділі здійснені.
і, і те, що і, чи він міг відмовитись від підписання, хоча в нього є таке право, е, невідомо.
Він це підтвердив
Невідомо.
Скоріше всього, що його просто змусили підписати.
сьогодні. Ось, мені здається, що поки ці сліди побоїв не знімуть, однозначно
Зрозуміло. Е, скажіть, будь ласка, вас на сьогодні е, допустили, так, до, до, до справи?
Е, ну, зі слів слідчого, так, оскільки йому було надано договір, е,
можливо, і з цим пов'язаний тяжко ще на тиждень,
Угу.
копії свідоцтва і всі.
щоб не вийшли показати, як катувати.
Але вам ще на руки таке документу не видали.
Ні, ні, ні.
Скажіть, будь ласка, що інкримінується вашому клієнту?
А чим закінчиться
За якими статтями його намагаються притягнути до кримінальної
Ну, е,
цей судовий процес, я думаю, що по
відповідальності?
двісті дев'яносто шоста, здається, там і друга частина, і сто вісімдесят сьома.
розбою однозначно розпадеться. Ну, але міліції для того, щоб, виходячи з того, що нас
Теж,
Розбій, да?
приїхали, вибили все,
да, да.
А частина яка, не пам'ятаєте?
вони відчепляться за хуліганку і будуть намагатися
Не пам'ятаю. Ну, там суть в тому, що
А він вину на сьогоднішній день, ваш клієнт, визнає, не визнає?
хуліганки, затримають хлопців кудись там постійно, там раз на кілька тижнів приходять на судові процеси.
е, по е, розбою, то не визнає однозначно, оскільки він там був взагалі е, майже випадково.
Так як там було десь двадцять чоловік, може тягнутися довго, встановлювати, що там було за двадцять чоловік.
Щодо е, хуліганських дій, то фактично він визнав те, що він там був, і те, що він е, вчиняв маніпуляції.
От, і на їхньому прикладі лякати молодь, що якщо ви будете чи влізати проти незаконного грального бізнесу, чи проти там якихось дій
Але ж, знову ж таки, вертаючись до того, він, це було зазначено в протоколі. Фактично,
В, а, в протоколі, який був відібраний вночі без адвокатів і під
чиновників, ріжуть дерева і
да, да, да.
тиском.
будують будинки
Тому,
А скажіть, будь ласка, ще таке питання.
не з громадою. Кругом будуть кримінальні справи, кругом будуть проходити під статтею, тому що всі депутати ну, керують люди, які
М-м- значить, що там про якісь лотерейні білети слідча в суді казала? Можете розказати про лотерейні білети?
ну, знову ж таки, що в нього під час обшуку в, знайшли ці лотерейні білети і маску, яку, по суті, це не його маска була.
все робити так, як їм подобається. А чи це законно, чи ні, це вже, як кажуть, місце не рахується.
Оскільки з його слів, що йому пред'являли працівники міліції відео спостереження, камеру спостереження цього салону, і вони його безпосередньо ідентифікували по тому одязі, який він був, ну, на даний час одягнений.
Це стало відомо через захисників, ось, тому що хлопці не дали ні одного, ні одному з них не мали зробити дзвінок, повідомити, що вони затримані, що там їм, е, що їм потрібно, там адвокат потрібен, щось з одягу, можливо, потрібно, ліки, можливо, якісь потрібні.
І в той час, коли він перебував в цьому закладі, він не був в цій масці. Тобто там на відео це видно чітко, але вони кажуть, що це його маска і, по суті,
А от важливий момент все-таки, лотерейні білети.
Цього не дали зателефонувати.
Він брав
А вже сьогодні
ні, ні.
лотерейні білети?
вдалося
Він же ж,
Що він каже?
двох адвокатів зустрітися, перевели.
справа в тім, що він навіть не заходив туди, там, ну, де, де там кабінка якась, чи що там, чи каса.
То кожного з хлопців, крім Яременка, були фізичні е, такі тортури.
Ось, він безпосередньо знаходиться в самому салоні і вийшов зі всіма е, людьми, які там були.
Когось більше, когось менше, але
Тобто є, є,
А звідки ж ці лотерейні білети? Що він розповідає? Звідки вони взялися у нього?
допитували, намагались, намагалися вибити саме ті покази, які потрібні, справа була, ну, ідеально підходила
є тільки припущення, що підкинули їх же працівники міліції під час обшуку, оскільки їх же ж затримали і Бі- Фактично біля метро. Не на місці вчинення злочину, не, на, не біля, на них ніхто не вказував. Тобто свідки, які б казали, що це дійсно,
Вибачте, це припущення, що він каже, е, особисто ваш клієнт.
що він не брав і що це не його. Фактично, це з його слів, що йому під час обшуку просто їх підкинули.
Дякую.
Банально і просто.
Дякую, дякую.